Доброго дня, колеги. Мене чути? Тань, чути мене?
Так, так, чути, вітаємо.
Доброго дня, Так, чутно.
Да, всім вітання. Колеги, ми сьогодні з вами зібралися на засідання конкурсної комісії конкурсу проєктів «Партнерство для розвитку громади» за участю інститутів громадянського суспільства на 2026 рік. У нас єдине питання порядку денного, якщо буде, то ні, в нас чотири питання порядку денному. Перше питання про підведення підсумків проведення другого етапу відкритого захисту міського конкурсу проєктів «Партнерство для розвитку громади» у 2026 році. Друге питання про затвердження результатів рейтингового голосування. Третє питання щодо визначення переможців конкурсу. І четверте питання різне. Колеги, є в когось пропозиції, зауваження? Якщо пропозицій і зауважень немає, то прошу голосувати. Хто за?
Слапак за.
Проти? Утрималися? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до першого питання про підведення підсумків нашого конкурсу. Конкурс відбувся з урахуванням всіх вимог порядку проведення конкурсу з визначення програм, проєктів та заходів, розроблених інститутами громадянського суспільства, для яких надається фінансова підтримка. Коштів у нас передбачено 6,5 мільйонів в 2026 році. Граничний обсяг фінансування одного проекту 150 тисяч. На конкурс було подано 87 конкурсних пропозицій, з яких 86 конкурсних пропозицій пройшли відкритий захист, у вас є список, і одна конкурсна пропозиція не брала участі у відкритому заході. Враховуючи пункт 16 порядку, у разі неучасті у відкритому захисті конкурсної пропозиції, конкурсна комісія приймає рішення про припинення подальшої участі даного проекту в конкурсі. Тому ставлю на голосування питання щодо припинення подальшої участі у конкурсі конкурсної пропозиції під номером 39 в журналі реєстрації «Твій контент має серце» громадської організації «Український альянс розвитку партнерства» відповідно до 16 пункту порядку. Колеги, якщо зауважень немає, то ставлю на голосування. Хто за?
Потапенко за.
Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Станом на 17 листопада 2025 року до Департаменту суспільних комунікацій, як до організатору конкурсу, надійшли оціночні листи від всіх членів конкурсної комісії, що були опрацьовані та узагальнені для встановлення результатів рейтингу.
Я хочу поставити на голосування питання про те, що у разі зміни обсягів бюджетних коштів для подальшого фінансування та підтримки виконання проєктів, виникнення залишку коштів, пов'язаних з зменшенням суми кошторисних пропозицій, переможців конкурсу під час коригування організатором конкурсу або у разі, якщо Інститут громадянського суспільства, переможець конкурсу, відмовиться від виконання проекту у зв'язку з неспроможністю його реалізації чи інших поважних причин, фінансування можуть отримати інші за рейтингом конкурсні пропозиції в межах затвердженого рейтингу. Якщо зауважень до такої пропозиції немає, колеги, ставлю на голосування дану пропозицію. Будь ласка, хто за?
Потапенко за.
Дякую. Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Також прошу проголосувати за те, що у разі надходження письмового звернення від Інституту громадянського суспільства щодо внесення змін до конкурсної пропозиції, у тому числі до конкурсу витрат, дозволити організатору конкурсу враховувати такі зміни без рішення конкурсної комісії за умови збереження мети, формату виконання проекту та у межах затвердженої суми. Колеги, нема у вас зауважень до такої пропозиції? Дякую. Тому ставлю на голосування дану пропозицію. Колеги, хто за?
Потапенко за.
Хто проти? Утрималися? Дякую. Рішення прийнято. По другому питанню затвердження результатів рейтингового голосування прошу Тетяна Черпак, секретар конкурсної комісії, проінформувати конкурсну комісію.
Добрий день, шановні члени конкурсної комісії. Вам попередньо був надісланий також загальний рейтинг, ви могли його бачити у себе на поштах. І зачитаю рейтинг, який у нас утворився за результатами індивідуального оцінювання всіх конкурсних пропозицій. Отже, першим у рейтингу є громадська організація Родини Небесної Сотні з проектом «Плече побратима». Далі громадська організація «Творче об'єднання дітей і молоді з фізичними обмеженнями «Студія Дімфо», проект «Мамині долоні». Громадська організація «Антикорупційний громадянський рух Україна. Європейський вибір», проект «Голос бойового серця». Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Спілка молодих державних службовців України» з проектом «Учнівські парламенти. Школа громадянської освіти». Далі громадська організація «Українська федерація спорту ветеранів війни» з проектом «Сила підтримки 3.0».
Громадська спілка «Київський форум волонтерів» з проектом «Київський форум волонтерів». Далі громадська організація «Молодіжно-парламентський рух України» з проектом «Хакатон громадських рішень». Громадська організація «Центр підтримки Атлант» з проектом «Точки опори. Розуміння, підтримка, відновлення». Громадська організація «Оболонська районна організація Товариства Червоного Хреста України» в місті Києві з проектом «Школа рятівника. Перша допомога». Благодійна організація «Всеукраїнський благодійний фонд «Розквіт нації» з проектом «Психологічна підтримка волонтерів і учасників бойових дій з їх родинами. Турнір зі спортивної рибалки». Громадська організація «ДНК нації» з проектом «Роль жіноцтва в розвитку міського господарства». Громадська організація «Об'єднання студентських самоврядувань» з проектом «Атлас громадської активності студентів». Далі громадська організація «Асоціація сприяння фізичній реабілітації осіб з інвалідністю «Звитяга нескорених» з проектом «Інформаційно-просвітницька кампанія «Тренвест». Громадська організація «Київська спілка ветеранів АТО Подільського району» з проектом «Правова підтримка учасників бойових дій». Громадська організація «Життя після війни» з проектом «Виховання національної ідентичності через історичні подорожі Києвом». Громадська організація «Інститут розвитку спільнодії та євроінтеграції» з проектом «Київський форум «Спільнодія». Київський міський благодійний фонд «Інтеграція» з проектом «Дискусійний клуб «Думка громади». Громадська організація Future Lab Ukraine з проектом «Світло безпеки. Вартові знань 2026». Далі громадська організація «Місцевий осередок молодіжної організації «Пласт» Національна скаутська організація України, станиця Київпласту Національної скаутської організації України з проектом «Серія тренінгів «Школа свідомого провідництва». Громадська організація «Київ-стратегія 2025» з проектом «Безбар'єрний діалог між владою і громадою». Громадська організація «Фонд інноваційної оборонних технологій «Вільне покоління» з проектом «Дрон-пікнік. Опанування сучасних технологій через активне дозвілля для громади». Благодійна організація «Благодійний фонд Народні скарби» з проектом «Форум нового покоління самоврядування від школи до мерії. Громадянський форум «Я міський голова». Громадська організація «Історична платформа» з проектом «Стріт-код. Історія на кожному кроці». Громадська організація «Відчуй» з проектом «Інклюзивне родинне свято. Святкуємо життя». Громадська організація «Фундація публічного управління», проект «Інструменти участі. Фасилітація та медіація як шлях до ефективного діалогу між владою і громадянами». Громадська організація «Водноспортивний клуб «Екстремальна тяга», проект «Муромець Вікенд». Громадська організація «Центр розвитку Квадра», проект «Школа громадянської активності. Молодь і демократія 2026». Благодійна організація «Благодійний фонд «Хочу жити» з проектом «Art Life Freedom». Громадська організація «Материнська любов», проект «Молодь діє. Сила участі у відновленні України». Благодійна організація «Благодійний фонд імені святителя Іоанна Шанхайського» з проектом «Правова допомога для захисників та захисниць України та їх родин». Громадська організація «Активна громада міста» з проектом «Кропива Фест 2026». Громадська організація «Старовікові дуби» з проектом «Грін Київ. Оцінка екосистемних послуг Києва».
Громадська організація Київська організація інвалідів, пенсіонерів, учасників бойових дій «Ірида», проект «Цифрові навички без бар'єрів», благодійна організація «Благодійний фонд Humor Garden World», проект «Штучний інтелект і ми», практичний тренінг із цифрової грамотності, благодійна організація «Шлях до майбутнього», проект «На межі комунікації», громадська організація «Захист співробітників геослужби» з проектом збереження психічного здоров'я в умовах війни, громадська організація «Тренерська асоціація України», проект навчання лідерів громадянського суспільства «Інструменти залучення», громадська організація Київська міська організація Товариства Червоного Хреста України з проектом Red Cross Family Fest, громадська організація «Інноваційний університет» з проектом «Роль університетів міста Києва у формуванні резильєнтного середовища для молоді Києва», громадська організація «Академія з черлідингу Angels Україна» з проектом «Мнемотаблиці для малят. Патріотичне виховання через українські потішки», громадська організація «Інститут моніторингу ринку підакцизних товарів» з проектом «Психологічне здоров'я дітей, підлітків та їх сімей в умовах війни», громадська організація «Місцевий осередок молодіжної організації «Пласт» Національна скаутська організація України «Станиця Київ Пласту» Національної скаутської організації України з проектом «Навчання в дії. Практичний семінар про пластову методику», громадська організація об'єднання «Толока» з проектом «Гурток журналістики для школярів Оболонського району міста Києва». Далі громадська організація «Нафтові запаси» з проектом «Підтримка психологічного здоров'я літніх людей в умовах хронічного стресу», громадська організація «Тренерська асоціація України» з проектом «Від інформації до трансформації», громадська організація «Цунамі змін», проект «Молодіжний форум «Соціальне підприємництво», громадська організація «Інститут культури України» з проектом «Київ крізь традиції. Шлях до національної ідентичності», благодійна організація «Благодійний фонд Нове відродження України», проект «Життя переможе», громадська організація «Академія з черлідингу Angels Україна» з проектом «Робота з чутливою пам'яттю та складним минулим у культурних та освітніх практиках Києва», громадська організація «Волонтерський рух Захист», проект «Правовий захист для захисників та захисниць України», благодійна організація «Благодійний фонд Дніпровський» з проектом «Управління стресом під час змін», громадська організація «Інноваційний реабілітаційний центр База 450», «Каністерапія в дії», громадська організація «Активна громада міста», проект «Каністерапія. Реабілітація з чотирилапами поліцейськими», громадська організація Асоціація трудових об'єднань молоді України з проектом «Профілактика професійного та емоційного вигорання», громадська організація Асоціація інноваційної та цифрової освіти з проектом «Коло сили. Простір для відновлення», громадська організація «Наш дім Дарниця», проект «Консультаційний центр розвитку громад», благодійна організація «Благодійний фонд імені святителя Іоанна Шанхайського», психологічна підтримка громадян, волонтерів та захисників, громадська організація «Старовікові дуби», спілка юних містян, громадська організація Київська міська організація Товариства Червоного Хреста, проект «Сила надії. Разом крізь тишу», Громадська організація Дарницька районна організація Товариства Червоного Хреста, проект «Стоп шахрайство», громадська організація Інститут розвитку спільнодії та євроінтеграції, проект «Гарденотерапія», громадська організація «Старовікові дуби», проект «Екоосвітній веломаршрут», громадська організація Асоціація трудових об'єднань молоді України з проектом «Дії у надзвичайних ситуаціях», громадська організація Дніпровська районна організація ветеранів України з проектом «Безпечний онлайн медіаграмотність та кібербезпека для кожного», громадська організація «Активна громада міста» з проектом «На варті свободи. Покоління героїв», громадська організація Дніпровська районна організація ветеранів України з проектом «Штучний інтелект практичного застосування та інтеграція в суспільному житті», громадська організація «Материнська любов», проект «Стійкі разом. Простір психологічної підтримки», громадська організація Тренерська асоціація України з проектом «Барабанне коло і говори тілом», благодійна організація «Благодійний фонд Промені щастя» з проектом «Бліц-курс Учнівські ради», громадська організація «Соціальна взаємодія. Ініціативи творчість інновації» з проектом «Життя на емоціях. Як реагувати та вигравати», громадська організація «Активна громада міста» з проектом «Юний кінолог», громадська організація Київська організація інвалідів, пенсіонерів, учасників бойових дій «Ірида» з проектом «Форум ОСН. Сучасний стан. Проблеми. Перспективи», благодійна організація «Шлях до майбутнього» з проектом «Розвиваючись, допомагай», громадська організація Тренерська асоціація України з проектом «Навчання грою», благодійна організація «Благодійний фонд імені святителя Іоанна Шанхайського» з проектом «Творча майстерня мистецтво Ошибана», благодійна організація Всеукраїнський благодійний фонд «Розквіт нації» з проектом «Благодійна ярмарка «Світ добра», благодійна організація «Благодійний фонд Дніпровський» з проектом «Культурно-мистецький арт-майданчик для людей поважного зрілого віку», громадська організація «Соціальна взаємодія. Ініціативи творчість інновації» з проектом «Ефективна команда Soft Skills у дії», громадська організація «Центр розвитку Квадра» з проектом «Ресурс громади», громадська організація «Академія з черлідінгу Angels України» з проектом «Методичні матеріали з виявлення та подолання колоніальних наративів у музейних експозиціях міста Києва», громадська організація «Тренерська асоціація України» з проектом «Трансформація через травму і мистецтво кінцугі», громадська організація «Активна громада міста», проект «Голос Спортфест», громадська організація Оболонська районна організація Товариства Червоного Хреста України в Києві, проект «Музичний батл. Знавці українських пісень», громадська спілка «Всеукраїнські християнські ініціативи» з проектом «Школа громадського діяча на основі духовних цінностей», громадська організація «Моя нова Україна» з проектом «60 вогнів. Запуск щастя» і останній в рейтингу громадська організація «Моя нова Україна», проект «Візуальні основи щита світла». Дякую, колеги.
Дякую, пані Тетяна. Список у нас оголошено. Якщо немає зауважень, колеги, прошу голосувати. Хто за?
Потапенко за.
Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Враховуючи 22 пункт нашого порядку, ми маємо з вами на протязі 15 календарних днів зібратися після того, як буде прийнятий бюджет міста Києва на 2026 рік, для того, щоб остаточно затвердити і на обсяг фінансування, який ми виділяємо на громадські ініціативи. Тому як тільки буде прийнятий бюджет міста Києва, ми додатково повідомимо час, місце проведення і ще раз з вами зустрінемося для того, щоб повністю завершити нашу процедуру. Колеги, я вам дякую. Якщо у вас... А, ще у нас в різному, будь ласка, пані Тетяна.
Дякую, пані Мирославо. Колеги, як ви пам'ятаєте, на минулому засіданні конкурсної комісії пан Олег підняв питання щодо внесення змін до пункту 5.4 порядку регламенту роботи конкурсної комісії у частині оприлюднення разом з загальним рейтингом індивідуальних оціночних листів членів конкурсної комісії без зазначення прізвища, імені і по батькові. Враховуючи те, що пунктом 17 порядку проведення конкурсу передбачено, що індивідуальні оціночні листи членів конкурсної комісії не розміщуються та не надаються для ознайомлення, Департамент суспільних комунікацій як організатор конкурсу звернувся до Міністерства юстиції України з проханням надати роз'яснення у частині правомочності розміщення у знеособленому вигляді таких індивідуальних оціночних листів кожного з членів конкурсної комісії. Станом на зараз Міністерство юстиції України переадресувало лист Департаменту суспільних комунікацій до Міністерства молоді і спорту і до Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності. І згідно з відповіддю Міністерства молоді і спорту, індивідуальні оціночні листи не розміщаються, а розміщуються лише результати оцінювання всіх членів всіх конкурсних пропозицій всіма членами конкурсної комісії. Тобто, власне, той рейтинг, який у нас є, який ви маєте на пошті. І, власне, станом на зараз ще ми очікуємо відповідь від Міністерства соціальної політики. Як тільки будемо мати, ми вас також проінформуємо. Дякую.
Дякую, пані Тетяна, за інформацію. Порядок денний у нас сьогодні вичерпаний. Колеги, дуже дякую вам за роботу і до наступних зустрічей. Гарних вам спокійних днів. На зв'язку. До побачення.
До побачення.
Дякую, колеги, дякую.